Привіт, мої любі! Сьогодні у рубриці «Крізь рожеві окуляри» ми з вами зазирнемо до світу сновидінь молодого львівського художника Петра Романчука. Хто зна, можливо, і був правий дідусь Фрейд, кажучи, що сновидіння – це погляд у наше свідоме, або точніше, навіть і позасвідоме.
Якісь частини моїх ілюзій є, напевно, на моїх полотнах, куди я літаю. Сновидіння для кожної людини – це щось завжди таке невідоме, і кожна людина розшифровує це для себе по-своєму. Хтось бачить це якби програму на наступний день і старається заглянути в сонник і побачити, що це може означати. Хтось подорожує в снах, бо має на то сили. Для мене це, напевно, все разом і пошуки чогось невідомого. Крок для своєї якоїсь самореалізації по відношенню до світу, по відношенню до яких-то вічних частин, які лишаються після нас і які були до нас.
Одні говорять, що сновидіння – це ілюзії, інші, що саме наше життя є не що інше, як сон. Уві сні віртуальна реальність моделюється надзвичайно натурально. Не дивлячись на те, що нам сняться різні чудернацькі дії і картини, ми сприймаємо їх як і щось звичайне. Хто зна, можливо, сон – це відбиток прожитого чи орієнтовна програма на завтра. Рефлекси минулого чи проблиск майбутнього, а може це і парареальна реальність? Як би там не було, але ми з цим живемо, і це впливає на рівні нашої свідомості чи навіть і підсвідомості.
Сучасний мистецький простір собою уявляє дуже таку дивну конгломерацію взагалі у світі. А в Україні це ще складніше, тому що ми освоїмо багато речей, які нам до того часу були невідомі, причому освоїмо дуже швидкими темпами. Petro Romanchuk мене приваблює тим, що він не намагається творити під когось, він не намагається наслідувати якісь, наприклад, дуже популярні течії, які в нас появляються, а він намагається виразити свою власну індивідуальність. А це, по-моєму, на мою думку, і взагалі теоретиків, які займаються сучасним мистецтвом, це єдино можливий шлях. В його творах прослідковуються елементи його освіти, яку він отримав, адже він навчався на художньому шклі. І тут можна побачити в тих його працях живописних дуже багато таких складових, які можуть викликати асоціації, власне, з художнім шклом.
Творча манера молодого художника Петра Романчука дозволяє кожному особисто знайти свою відповідь на поставлені запитання. Побачити в його абстрактно-символічних роботах минуле, майбутнє чи паралельне нашому існуванню буття. Можливо, ви побачите підсвідомий образ сплячого розуму, в нетрях якого відбуваються певні метаморфози.
Абстрактно-кольорові експресії робіт переносять нас в світ снів і марень. Роботи, котрі автор представив глядачам, завжди залишають якусь частку для роздумів і пояснень індивідуально. В залежності від власної уяви і фантазії, кожен із вас може знайти щось для себе – нове або забуте старе.
Petro Romanchuk спеціально для програми «Вечірній простір».